Доброго дня! Я Олена Міцкевич. Ще з дитинства я мріяла стати вихователем, і мої дитячі прагнення здійснилися. Я впевнена, що вихователь ніколи не зупиняється ані в своєму навчанні, ані в творчості. Невпинний пошук – це потреба душі, праця над собою. Моє життєве кредо – побачити дитину не такою, як вона є, а такою, якою може стати за сприятливих умов розвитку. Як же пробудити в дітях цікавість до світу і до самих себе? Як примусити їх душу працювати? Як зробити творчу діяльність потребою, необхідною часткою життя? Розмірковуючи над цим питанням, я прийшла до висновку – допомогти може театр. Ніщо так не зближує дітей, як робота в колі. Тому кожен ранок починається з ранкового привітання, і ми відкриваємо двері в захоплюючий світ театру.
Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. А тепер давайте уявимо, що ми справжні актори. А актори перед виставою налаштовуються і кажуть так. Я це я. Я дуже талановитий.
Дуже талановитий.
Не дивись, що я малий. Я артист, а ще я. Ось такі ми з вами артисти, так?
Пає зайчик, сірий зайчик, побігайчик.
Кожна дитина талановита. Головне завдання вихователя – пошук таланту кожної дитини та створення умов її саморозвитку.
Вовка тут немає, а ось вовчик. Я вовк, і всі мене бояться.
Дитина навчається успішно тільки в діалозі, причому знання, вміння та навички перестають бути метою заняття, а стають приводом для висловлювання дітей.
Здравствуйте, діти! Скажіть, будь ласка, з якої ви з бабою прийшли сказки? Підкажіть мені, будь ласка. Ага. Не хочеш? Ага.
Не потрібно боятися робочого шуму та пересувань дітей. Після гамірливих спроб діти покажуть свою роботу та забезпечать тишу, причому уважну тишу.
Тут я хочу відпочити. Що за баба я така? Мене пише мамуга, то ніс.
Червона шапочка довго йшла по доріжці по лісу, прийшла до нас в групу і питає. Всі діти різні. Одні можуть слухати педагога трохи усамітнившись, інші прагнуть сісти поряд з дорослим, а деяким хочеться слухати, побравшись за руки із другом або міцно обійнявши улюблену іграшку. А чи знають дітки, що я могла побачити в лісі одне?
Червона шапочка несла один кошик. Вона зустріти колобка. Люблю птичку, бо я хитра я лисичка.
Діти люблять бути активними в казці, змінювати її звичайний зміст. Це допомагає не лише для розвитку мовлення і творчого мислення, а й для розвитку почуттів.
Ах ти капосна лисиця, так робити не годиться.
Ігрові завдання дають дитині можливість самостійно відгадати, зметикувати, зрозуміти, не полінуватися спробувати, обдумати. Основне правило ігор – дорослий не повинен виконувати завдання за дитину, не повинен підказувати їй ані словом, ані жестом, ані поглядом. Прийняття самостійних рішень – необхідний крок до становлення особистості. У дітей часто виникає потреба відтворити побачене та пережите у малюнку. У кожній дитині живе чарівник, і цей чарівник унікальний. Саме він допоможе зробити наших дітей щасливими.